Доброго вечора чи доброго ранку, дня чи ночі. Ось трапився випадок, що якраз ці екшени в Photoshop знадобилися ще трошки своїми частинками. Власне, оце зображення. Я відкачусь завдяки історії назад. Тобто ми мали RGB зображення, де, власне, чи червона компонента тут була, а треба було мати, в принципі, CMYK, де чорний був окремо, а червоний та жовтий ще окреміше. Що, власне, тут можна зробити? Я скопіював першу, другу та третю дію, тобто працювати по максимуму витягування в key компоненту. І назву цю штуку максимум CMYK, максимум key чи максимум black color. Тобто тут не треба виділяти на ці ніші, тобто фактично цю картинку можна. Я запускаю цей екшен, і він фактично перейшов. Циана немає, маджента якась є. Можна подивитися, яка. Можна зробити її більш яскравішою. Можна подивитися тепер, що у нас з жовтим кольором. Він більш-менш яскравий. І можна подивитися на чорну компоненту. І теж можна трошки начорнити. Таким чином ми отримаємо зображення, в якому є окремі дві штуки Magenta і Yellow зробили нам червоний, і четверта компонента зробила black. І в нас немає ні в якому разі тут десь циана. Тобто ці картинки фактично так можна отримати, в принципі, два кольори: Magenta і Black, а в мадженту переробити лише в червоне. Тобто в двокольорове зображення, якщо такі зображення потрібні для макету. І, власне, якщо тепер зберегти таке зображення, То повертаючись до макету в InDesign, ми тепер бачимо, що якщо перебити чорну компоненту, в нас зображення вже не таке. Тобто чорний та червоний не перемішуються. Добре, ще оцей додаток був до попереднього відео. Всього вам найкращого. До побачення.